Всім привіт, ребята! Сьогодні у нас на ремонті Мерседес Віто 639, 115 модель. Пасажир. У нас проблема у електриці. Ми вже були машина теж по електриках. Проблема у нас блоков сам. Це я все розбирав, повністю все ми чистили, пропаювали всі мікросхеми, які там хотіли замовляти другий блок. І раптом я підмітив, що в деякі моменти починає мотором телепати. І ми вирішили заміряти зарядку. І не повірите, у нас скачок 13-15 вольт, 14, там 15, 14, 12. І генератор у нас стоїть новий. Не знаю якої фірми, ну бошовський. Давайте покажу спочатку, за чого це, напевно, все зробилося. Зараз я вже не буду заводити машину, немає часу. А ми зараз будемо знімати генератор і класти його на стіл. Так, от самий наш генератор. Так, ну що, от зняв самий генератор. Генератор у нас видно, що ніби новий, але він всередині вже паяний. Давайте звернемо увагу. От, бачите, тут почало все горіти, цей болт чорний став. По-любому ми будемо його розбирати. І я думаю, що може бути і обмотки піджарені теж. Ну, будемо його перебирати повністю, тому що може таке, що будемо заказувати другий генератор, бо регулятор напруги, не знаю, буде живий чи ні. Будемо теж підключати його на столі. Але з генератором є у нас якісь проблеми, бо я вже на правці тут провіряв. Скаче напряження 15, 13 вольт, там 14, 12. Дуже великими перебоями він робить, навіть на холостім, без нагрузки. Так, ну що, ребята, розібрав все-таки генератор. Так, обмотка в нім нова, бачу. Діодний міст оригінальний. Далі у нас проблема. За це, що це все начало, щоб ви знали, за що того, що проводка. Неплохо закріплений оцей провод, проводка гнила. І вона дуже сильно перебої дає на генератор, то є нагрузка, нема, є, нема. Плюс нас ушатало скоріше регулятор напруги, він управляється ліншиною. Ну, чесно, єдиний мінус, не знаю, де цей генератор перебирали, ну, обмотка качественна, єдине. Діодний міст також. Ну, оце дешевеньке. Оце Тайвань у нас фірма. Хлопці зараз заказали оригінал. Ну, вона не робить, ребята. Ну, не вина, може, цих, хто це складав, а вина просто за счет проводки на машині. Далі. Бачу, тут непогано все пропаяно було. От ці контакти, ребята, просто відгоріли. Нагрузка на генератор, воно почало підгоряти, і тут відвалилися от контакти. Ну, щоб цей діодний міст не заказувати, він в районі 30 доларів, не менше. То ми рішаємо, тут будемо свердліти від сюди перемичку, сюди перемичку, міцно кріпимо це все, і я думаю, що це все буде хорошо. Ну все, я складаю, обмотка провірена. Не хочемо другий генератор беушний пхати, тому що зараз не знати, що на беушку ми як попадемо. Ну, давайте звернемо на кольця. Також, якщо є чим посвітити. Давайте я зараз посвітю. Давайте подивимося, що в нас кажуть ці кольця, де вони. Кольця теж підношені, ребята, добряче. Ну, що робити? От таке. Ну, беушку точно я не маю бажання зараз і возити, і щось друге замовляти. Все, регулятор ми заказали. Далі це все складаю і потім буду робити якісь перевірки. Так, всім привіт, ребята. Сьогодні у нас на ремонті генератор далі Віто 639. Розстроєний, бо тому що надавали генератор і багато машин порозбирали, запчастини не підходять і так далі. Коротше, от таке ми маємо. Не хотів я беушний генератор замовляти. Генератор цей повністю мав повну реставрацію. Проблема не власників, які вони це все складали. Основну причину зараз покажу, коли буду класти генератор. Чому це все зробилося і чому ми шукали не в тім місці, де треба. Тому що в машині мигає все світло. Блок сам паяний, перепаяний, сам його теж грів в мікросхемі. Хотіли заказувати блок. В останній момент я підмітив, що двигатель телепає, і видно, що у нас регулятор, точніше генератор, робить з перебоєм. Будемо надіятися, що це все буде робити. Я не знаю, чи є це обмотка в цім генераторі, але вона виглядає гарно. Я сюди поклав кембрики. От тут у нас основна дорожка, яка відгоріла. Генератор був повну, кажу, нагадую, реставрацію. Токосйомні кольця у нас такі на 50%, ну ще років 5-10 ще, я думаю, що должно бігати. Ну, може і менше, смотря скільки їхати. Вот наш регулятор напруги, який теж неісправний. Він робить з перебоями. Я не знаю, що з ним є. Ну, у нас Made in Taiwan. Це оригінальний теж бошовський, але ми заказали такий самий наподобі. Теж фірми Bosch. Це дорогий регулятор напруги. От такий. І будемо ми його ставити теж. І будемо перевіряти желательно генератор на столі. Ось такий у нас регулятор напруги. Це ми все ставимо і будемо все перевіряти вже на столі. Потім будемо класти генератор на машину. Так, все. Нам лишається накидати задню кришку, також обгонну муфту, пластиковий цей корпус. І будемо його класти на стіл і перевіримо, чи буде зарядка.
Так, ну що, ребята, пора перевіряти це все і подивимося, чи воно буде у нас робити. Так, як я підключаю ці генератори? На перший контакт у нас йде плюс, на другий контакт йде у нас ліншина. Генератор управляється ліншиною. На тім регуляторі напряження взагалі на плюс нічого не приходить. Він неісправний 100%. Зараз які я провірки роблю? Ну, лампочка в мене зараз поки що 100 ватна сидить, совєтська лампочка. Я не маю бажання нагружати цей генератор до 1000 Вт. Я все провіряв і його стоїть лише класти вже на машину. Якщо у нас зараз зарядка буде колібатися около 1 вольта, то у нас проблема може бути з обмоткою. Либо щось некачество в обмотці. Так, запускаємо. Так. Я не знаю, як вам показати. Ота лампочка має гаситися. Давайте ми зараз. Ота маленька зараз, побачите. А тут я просто для себе включаю, щоб я бачив, чи буде зарядка. Так, ми бачимо 10 вольт, лампочку маленьку. Ну, ребята, в мене є станок, який я це все кріплю. Ну, я не маю коли це все робити. Класти, якщо генератор ісправний, він буде і на столі ісправний. Не потрібно його нагружати. Дивимося на лампочку. При невеликих обертах лампочка должна вже відзиватися на затухання. Нічого собі. Дивіться, малейший оберт, вже лампочка гаситься. Це добре. Дивимося на зарядку далі. От лампочка. Оце справді можна ставити генератор і можна вже не переживати. Давайте я покажу вам причину, з чого це все почалося, за чого почав генератор підгоряти. Возможно, тут не перший генератор стоїть. Так, провод я вже викинув десь, але є от куски його. От дивіться на цей провод. От бачите його. По-перше, він дуже окислений був і він горів. Не було сцепки хорошої контакту з генератором. І наскільки горів, що цей болт, бачите, став синий. От дивіться, бачите, воно тут наскільки нагрівалося, що це все у нас просто сине ставало. Я відрізав більше 30 см провода.
Я говорив з хазяїном, не хотів замовляти щось друге, щоб їхати на розборку. А от самий провод, який у нас вже буде йти на генератор. Дивіться, я поставив клему яку, я її обжав і пропаяв. Ну, провод я скоротив, чесно, він мав би бути аж сюди. Бачите, ну, приходиться робити так, ми його там все гарно підкріпимо. І я думаю, що проблем у нас з цим не буде. Ну, я дуже довольний, що вгадали з регулятором напруги, він є оригінальний. Хоча він теж марки фірми Тайвань. Ну, зато не китайський, ребята. Та зато не китайський. От за цього у нас все началося. Бачите, в машині почав скачок напряження 1,5 вольта до 2 починає гуляти на напряження. Зараз ми це все ставимо, будемо перевіряти, і я надіюся, що це все буде добре. Машину відтучую, бо вона в гараж довга длинна база, так щоб я міг у яму зайти. Ну, можна, практично можу залізти. Потрібно нам ремінь, тут дуже легко ремінь скидати. Даже дуже. На одній машині так нелегко скидати ремінь, именно як на спринтері, Віто. Вообще, ну, удачні мотори. По машині вообще все отлично. Ну все, ставимо генератор і перевіряємо на машині вже. Так, вот все, я вже у ямі зараз знаходжуся. Вот я поклав генератор. Так. Він сюди не тяжко вставляється, але ганяє сюди, щоб його зняти. І покажу, як натягнути ремінь. От бачите самий натяжний ролик. Бачите, можете взяти просто монтировку, а там спеціальний зв'язний ключ. Робите вліво, відкручуєте і попускаєте тим ремінь, і тоді у нас попускається ремінь і можна його наживити на генератор. Все це зараз ми все складаємо. Нагадую, що проводка буде укорочена. От вона де кріпилася. Провод поки що зверху. Ну нічого, складаємо це все і будемо перевіряти вже зарядку. Так, ну що, все, ребята, склав. Ось кінечне відео. Так, провод я силовий вкоротив. Бачите, як він йде, я поклав шланг грубий, який не прогризається. Там я її мив на хомут. У нас зараз должна бути зарядка хороша, не должны бути скачки напруги. Ну, провод, якщо цей міняти, то ціліком. Я не хотів робити ніякі сточки, тому що ви розумієте, що там ампер 80 мінімальний прохід по цьому кабелю. Так що я не хочу брати вину на себе, я думаю, що все буде хорошо. Заводимо машину, перевіряємо зарядку, що у нас буде, які нюанси є, і будемо зараз дивитися. Так, ну пробуємо. Так, акумулятор трошки підсаджений.
Так, давайте посмотрим, що у нас буде зараз. Так. Во, оце нормальна зарядка, ребята. Ніяких скачків напруги. 14,1, 14,2 вольта. Максимум на 1, бачите, скаче. А до цього жалко, що я не зняв відео. Тут, коротше, такі були скачки, що воно скакало там від 12, 15, 13, 15 вольт. От такі проблеми у нас були. А все винуватий цей провод. Регулятор напруги теж накрило. Плюс в генераторі накрило теж проводку. Там до діодів. Чудно, що вижили діоди, це дуже чудно, чесно. Ну все, отакий у нас мерседесик. Віто 639, 2007 рік, 115 модель. Все, на цьому ремонт я завершаю. Я думаю, що не буде більше ніяких жалобок. Це все почалося з того, що почало світло мигати. Ми робили, я мінімум півдня потратив свого часу, внимання. Не там усі шукали, де треба. Причина просто була в зарядці. Нагадую, що дуже сильні скачки були напруги, а зараз, бачите, все хорошо. Все, всім дякую за увагу. Такий у нас ремонт невеликий.